Володимир Путін продовжуватиме війну з Україною так довго, як тільки зможе, адже настання миру є катастрофічним сценарієм для нього та його оточення. У цьому впевнена оглядачка британського телеграфу Мелісса Лоуфорд. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами професора Масачусетського технологічного інституту Саймона Джонсона, Путін не хоче миру і не збирається поступатися. Він насолоджується війною, і жодна угода не змусить його відмовитися від своїх імперських амбіцій. На думку науковця, якщо Трамп хоче швидкої перемоги, тріумфу і шоу, то Путін збирається просто підіграти йому, щоб використати у своїх інтересах. Цього року номінальні витрати Росії на оборону та безпеку заплановані на рівні 17 трильйонів рублів, що складає 41% усіх держвитрат. Військова економіка зараз становить від 8 до 10% ВВП Росії. За словами співробітника Центру аналізу європейської політики Олександра Коляндра, це дуже багато для країни, яка веде війну не на своїй території. Таким чином, військова промисловість стала головною рушійною силою російської економіки. Інші цивільні сектори деградують. Бої відтягують інвестиції та робочу силу з невійськового сектору, внаслідок чого приватний сектор скорочується. Росія втрачає здатність підтримувати і розвивати динамічну невійськову економіку. Саме це є причиною того, що Кремль не збирається укладати мир, а лише посилює свою військову машину. На думку експерта, скорочення державних витрат на військові потреби занурить Росію в економічну стагнацію такого масштабу, якого не спостерігали з 80-х років. Росія не має інших важелів для підтримки економіки. Її сфера послуг не конкурентна на глобальному рівні, а технологічний сектор відстає, зазначають аналітики. Раніше Путін міг би розраховувати на дохід від продажу нафти і газу, але санкції позбавили його цієї опції. Європа диверсифікувала свою економіку, США стали провідним експортером скрапленого природного газу, і навіть Індія та Китай більше не хочуть залежати від поставок з Росії. За словами Саймона Джонсона, без війни російська економіка стане економікою, яка готується до війни. Навіть якщо настане так званий мир, Росія все одно нарощуватиме озброєння, адже це політекономічна рівновага, яка утримує Путіна при владі. Крім того, війна має велике значення і для ідеологічної складової влади Путіна. Історія його президентства показує, що разу, коли його популярність знижувалась, він починав війну. Так було з війною у Чечні, Грузії, а з 14-го і в Україні. Коли Путін починає боятися народного гніву, він створює зовнішнього ворога і оголошує йому війну. Сьогодні суспільство і політика воєнного часу більш вигідні Кремлю для збереження влади. Президент США Дональд Трамп запровадив нові торгові обмеження, підвищивши мита на імпорт з Канади та Мексики до 25%, а на китайські товари до 20%. Наступною мішенню для агресії Дональда Трампа може стати Європа. За даними Bloomberg, це стане найбільшим підвищенням тарифів у США з 30-х років і вплине на імпорт обсягом близько 1,5 трильйона на рік. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Запровадження торгових обмежень направлене на залучення додаткових надходжень у бюджет США і підтримки внутрішнього виробництва. Втім, це рішення стало серйозним загостренням торговельної війни і може ускладнити відносини Америки з ключовими економічними партнерами. Наслідки економічної конфронтації відчують на собі і американці. Для домогосподарства США це обернеться додатковими витратами до 2000 доларів на рік. У результаті можливе зростання інфляції та уповільнення економічного росту. Справа в тому, що сучасні ланцюги постачання тісно інтегровані на міжнародному рівні, і приблизно 50% торгівлі між регіонами відбувається всередині таких ланцюгів. Вантажі часто перетинають кордони кілька разів, а отже багаторазове оподаткування митами у 25% суттєво збільшить витрати. Мексика, наприклад, випередила Китай і стала найбільшим торговельним партнером США. Нові тарифи вплинуть на її сільськогосподарський сектор, який забезпечує 63% імпорту овочів і 47% імпорту фруктів і горіхів у США, пише «Європейська правда». Автомобільна промисловість, що дає роботу понад мільйону мексиканців і забезпечує 5% ВВП країни, також зазнає серйозного удару. Країна є найбільшим постачальником легкових автомобілів до США, випереджаючи Японію, Південну Корею та Європу. Варто зазначити, що постраждалі сторони не забарилися з відповіддю Трампу. Так, Канада вже ввела 25% мита на американський імпорт на суму 20 мільярдів 600 мільйонів доларів, а пізніше розширить їх до 125 мільярдів. Своєю чергою Китай підвищив мита на 10-15% на американські сільськогосподарські товари та ввів обмеження проти 25 компаній США. Мексика стала єдиною, хто поки утримується від кроків у відповідь. Президентка Клаудія Шейнбаум 3 березня заявила, що її уряд чекатиме на рішення Трампа, перш ніж реагувати заходами. Втім, на думку експертів, економічний тиск на США з боку іноземних урядів може стати сильнішим. Найефективнішим контрзаходом проти США будуть тарифи для олігархів. Зокрема, країни можуть прив'язати доступ до своїх ринків до справедливого оподаткування. Якщо, наприклад, Тесла захоче продавати автомобілі в Канаді та Мексиці, її основний акціонер Ілон Маск буде сплачувати податки в цих юрисдикціях, пише «Економічна правда». На відміну від традиційних мит, податок на олігархів вдарить саме по тих, хто найбільше виграв від глобалізації – мільярдерах і компаніях, які вони контролюють. Таким чином, відповіддю на економічну агресію Дональда Трампа стане побудова нової глобальної економічної системи, що нейтралізує податкову конкуренцію і зменшує нерівність. Росіяни зводять на окупованих територіях нові фільтраційні табори і роздумують над впровадженням там смертної кари. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на слідчий комітет РФ. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
Голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін запропонував запровадити смертну кару на окупованих територіях України. Аналогічне рішення можуть ухвалити для російських областей, де введено режим контртерористичної операції – Курській, Білгородській та Брянській області. Підставами для проведення на цих територіях страт Бастрикін вважає теракти, диверсії, використання заборонених засобів і методів у збройному конфлікті, вбивства та розбої. При цьому він нагадав, що чинна редакція Кримінального кодексу РФ передбачає страту лише за вбивство за обтяжливих обставин. За словами чиновника, для застосування цього покарання лише у певних рамках необхідно провести ретельний аналіз та обговорення. Тим часом на окупованих територіях продовжуються репресії та переслідування українців. За даними Центру національного спротиву, для жителів захоплених у 24-му році населених пунктів окупанти розгорнули новий фільтраційний табір на 1000 осіб. Повідомляється, що населення примусово звозять туди для перевірки щодо співпраці з силами оборони. Водночас кожному в обов'язковій формі видають паспорт громадянина РФ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.